Міський голова Зіновій Андрійович прозвітував про свою роботу у міжсесійний період. Очільник міста ще раз проаналізував трагічні події на Київському Майдані. Важко говорити про лютневі дні, сказав він, але реальність є жорстокою. За цей короткий час держава змінилася, і саме від представників місцевого самоврядування сьогодні, зазначив голова, залежить добробут сіл, селищ, міст. В країні готуються до децентралізації влади.
Трагічний процес. І ті дні, починаючи від першого грудня дві тисячі тринадцятого року по двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, говорять про те, що за цей період держава змінилася і саме від представників органів місцевого самоврядування, від громадських політичних організацій, від громад залежить подальша доля сіл, селищ, міст, які ми є сьогодні представниками. Хотів би подякувати громаді, хотів би подякувати громадським і політичним організаціям, депутатам всім рівнів, які набралися терпіння, оптимізму і маленькими рутинними кроками роблять кожну, кожну свою справу для того, щоб ті зміни, які були задекларовані, прогнозовані під час військових дій, революційних дій, мали реальне підкріплення конкретними справами.
Голова розповів про роботу комунальних підприємств міста, не оминує питання подорожчання газу, вартості на пальне та інші чинники. І виживати цим підприємствам цього року буде ще важче.
Не дивлячись, які основні фундаментальні показники в цілому по Україні, починаючи від вартості пального, вартості одного метра кубічного газу, вони виросли більше як на тридцять п'ять-сорок відсотків. Сьогодні надаємо ту чи іншу послугу для того, щоб, починаючи від вивозу сміття, закінчуючи надання послуг по теплопостачанню, електропостачанню, водопостачанню наших дошкільних закладів, наших інших структурних об'єктів, які сьогодні несуть саму основну функцію – це належне життєзабезпечення усієї господарки на території нашого міста в межах нашої компетенції.
Йшла мова і про план соціально-економічного розвитку міста. Сьогодні вартість цих коштів зменшилась у кілька разів. Нові тарифи на газ не відображені у бюджетному кошторисі. Проте всі ці проблеми, переконаний міський голова, не зупинять міську раду, яка працюватиме і надалі.
Вартість тих енергоносіїв, які мають своє бюджетне, бюджетне призначення і вартість коштів, зменшилась у декілька разів в зв'язку з тим, що вже з першого квітня з старим числом поміняли вартість газу для бюджетних організацій. Вона зараз виросла на сорок відсотків. Я думаю, що це самий основний виклик, який буде сьогодні самим таким непрогнозованим і самим таким, який реально не відображений у бюджетному кошторисі, який ми прийняли тринадцятого лютого.
Проблемним питанням у Надвірні залишається і стан доріг. Міська влада сподівається на нове керівництво служби автомобільних доріг області. Автошляхи потребують негайного ремонту. І ці роботи, сподівається міський голова, будуть виконані вже цього року.
Сама критична точка по вулицях, які є на балансі і які відповідають за капітальний поточний ремонт, це вулиця Грушевського. Тут сама критична ситуація вулиця від перехрестя з Майданом Шевченка, від магазину «Плей» до вулиці Замкової. Орієнтовна вартість робіт буде складати біля двох мільйонів гривень. Надіємося, то керівництво, яке помінялося в Івано-Франківській області, прикладеться максимум і прикладе максимум зусилля для того, щоб дороги у Надвірнянському районі, дороги, які є жахливі в Івано-Франківській області, знайдуть реальний фінансовий ресурс.
Озвучив міський голова список підприємств, установ, організацій, які фінансово підтримували українську армію. Загальна сума зібраних коштів становить шістсот дев'яносто дві тисячі гривень.
Районна рада тисяча дев'ятсот двадцять п'ять гривень, управління фін, фін, райдерж, фінінспекції райдержадміністрації тисяча сімсот десять гривень, Д П «Промінь Карпати» п'ять тисяч, райком профспілки працівників освіти три тисячі, райспоживтовариство тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, ринок РАЄСТ сімсот гривень, Ідея банк дві тисячі вісімсот шість, Приватбанк чотири тисячі триста п'ятдесят, Центр зайнятості сім тисяч, комунальне підприємство Теплокомуненерго районної ради п'ять тисяч, Т З О Л К «Інтерплит» шістдесят одна тисяча шістсот три гривня, П П «Турів» тисяча, Податкова інспекція шість тисяч п'ятсот, Надвірнянська музична школа сім тисяч, Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат одинадцять тисяч дев'ятсот сорок і три тисячі шістдесят, магазин «Шик» тисячу гривень, Надвірнянський коопторг дві тисячі вісімсот сорок, управління економіки Р Д А вісімсот сімнадцять гривень, Коопзапторг шістсот вісімдесят гривень, управління юстиції району п'ять тисяч, районна державна адміністрація п'ять тисяч шістсот вісім, служба у справах дітей Р Д А вісімсот гривень, управління Ж К Г Р Д А чотириста шістнадцять гривень, відділ Ж К Г Р Д А триста вісімдесят два гривні, банк фінанси і кредит дві тисячі шістсот сорок вісім, управління соціального захисту населення Р Д А сім тисяч двісті дев'яносто п'ять, ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» шістнадцять чотириста, Надвірнянське лісове господарство двадцять дев'ять тисяч сто сорок чотири, Делятинське лісове господарство сорок дві тисячі, агрофірма «Добробут Прикарпаття» шість тисяч сто, Горгани, природний заповідник чотири тисячі сімсот тридцять один, цех телекомунікацій послуг номер десять сім тисяч, Надвірнянське управління по експлуатації газового господарства сімнадцять тисяч, філія ВАТ Прикарпаття Обленерго три тисячі п'ятсот, ен ге ве у триста сорок шість тисяч чотириста двадцять чотири, прокуратура чотири тисячі двісті сорок дев'ять, пенсійний фонд шість тисяч шістсот, комунальне підприємство Надвірна водоканал одинадцять тисяч дев'ятсот, ер ве у ем ве ес дев'ять тисяч, Укрнафта пожежна частина чотири тисячі дев'ятсот, Управління Де Ен Ес Ен Це районний відділ дев'ять тисяч сто п'ятдесят, дошкільний навчальний заклад Квітка Карпат п'ять тисяч шістсот сорок один, садочок Вогник три тисячі шістсот вісімдесят вісім, дитячий навчальний заклад Пролісок дві тисячі сімсот п'ятдесят три, дитячий навчальний заклад Берізка три тисячі триста сорок один, дитячий навчальний заклад Сніжинка дві тисячі шістсот тридцять вісім, дитячий навчальний заклад Світлячок дві тисячі чотириста тридцять три і Надвірнянська міська рада три тисячі сто. Разом шістсот дев'яносто дві тисячі.